ГО ВПО України. Бачиш, наші волонтери сьогодні Всіх реєструємо.
Всем привет.
Да. Не будемо казати де, да, в целях безпеки сьогодні свято у нас, свято і зустріч з переселенцями, моїми земляками з Луганщини напередодні Великдня. Ну, трошечки гігієнки, дякуючи, бачите, тут навіть семенной матеріал, бачите, це від Константина я вчора привіз. І огурці, і помідори, ранні, середні ранні, як вони, укроп, петрушка, морковка, бурячок, все тут теж є. Водички нам надають наші теж друзі, бойові ангели. Це я рекламую теж благодійну організацію. Дуже багато хто допомагає. Сьогодні гігієна, сьогодні каша. А, кстати, каша буде, сьогодні пасочки. А де наша Лена? Де наш... Що сьогодні ще буде, Денис? А ну-ка, що тут у нас? Кашка буде, да?
Пирожки, паски, да.
Ух ти, гречка, тушон.
Для дітей от Харібо з Германії.
Ух ти! Та тут всього, гляньте. Так що не тільки гігієна. Сьогодні гляньте, які пасочки напередодні Великдня. О, Руслан, он, бачить, той без обмежень.
Сейчас Руслан буде сладку вату крутить Руслан буде.
Постійно без обмежень. О, бачиш, а ти куди побіжала? Теж сєвєродончанка. Бачиш, теж гляньте, які волонтери в ГО ВПО України. Всіх прорекламував. А то привикли, що нардепи, нардепи, нардепи. Вот нардепи, майбутнє, молодь. Так що давайте, ГО ВПО України, работаємо заради людей, для людей. І працюємо кожного дня. Кожного дня. Це ж по бутилочці всім. Тож, гігієні водички такої миргородської. Це нам Миргородську надав, скажи хто?
А, це Моршинська?
Да.
Да.
Хто це? Хто це нам надав?
Моршинська надає нам.
А, сама Моршинська. А я знаю, це благодійний фонд «Бойові ангели».
А саме цю водичку бойові ангели, да, надали.
Миргородську, да.
Да.
А що Дадікович?
Ну, хто-хто?
А що Дадікович?
О, ви бачите, всіх рекламуємо.
Наш друг.
А що, от привіт, друже. Приїжджайте всі на пиріжки, переселенці. Тут всі раді. А, ну і заклад же цей. Ресторан «Олівія». Я теж прорекламую. Ресторан «Олівія». Всі обіди для Збройних сил України безкоштовно. Друзі, зараз, щоб ви всі розуміли, я ж не просто так розказую, що безкоштовно всі ці обіди. Так, з дітворою без очереді підходьте. Скажіть, що якщо малече, дадуть талончики, якщо ви спішите, дивіться. Це ж не то, що я там придумав.
Реклама, Владимир Осич, тебя теж прорекламував, друже, так що всі обіди безкоштовно для наших хлопців, Збройні Сили України. Так що, ну, свято напередодні Великдня, таке, бачите, свято у нас в такому прекрасному, затишному місці. А вон, бачиш, я рекламірую, а це самий головний наш.
Кому ти рекламуєш?
Я рекламую, поставлю в TikTok.
По Україні?
По всій Україні, да, Гришу знають. Меня небагато, 20 тисяч підписчиків в ТикТокі, і я прорекламував, що тут зараз. Ну, я сказав так, не кажу про місто, адресу не кажу, на яку, да, локацію не кажемо.
Правильно, локацію не кажемо. Нічого не кажемо.
Но кажу, що тут дуже гарно живописне місто, де воно, не скажу.
Оце і все.
І саме головне, рекламу ж показав, що безкоштовно ще й кормять учасників бойових дій, Збройні Сили України, дійсно.
Воїнів.
Так що дякую.
Дякую.
Дякую, дякую. І зі святами.
Дякую вам до перемоги.
Да.
Дякую вам.
А вот, Илья, тебя нету. Всех прорекламировал, кроме тебя.
Снігурочка.
А це організатор. Тут, да, всього-всього.
А це ти? Привіт.
Да. Все. И люди, самое главное, самое главное, Володя, Владимир Иосифович и Леночка, самое главное — это люди, переселенцы,
Де твоя мама? Оце? Да.
Дякуємо Володимиру Йосиповичу, що він нас сюди пустив.
которым мы всегда помогаем. Помогаем. И Александру Иванову, я начал снимать, и все появляются.
Так є, ЗЗ.
Да, зразу.
Дякую. Каша, думаю, буде відмінна з гречкою і з тушонкою. Все привезли, все привезли, сейчас все вам дадут.
Коли?
Все, я заканчиваю.
Заканчуй, заканчуй.
Все у нас плюс. Давайте, а то ви в ефір попадаєте.
Дякую, дякую вам, дякую людям, які патріоти України.
І вам за кашу, нам за тарілки. Все, бачите, призадержався трошечки. Суботній день, завтра напередодні свят. Бачите, таке свято для 150 наших переселенців. Все, друзі, давайте, давайте, все буде у нас добре, обов'язково.